Это мечта наша была, нашего всего района. Все дети рады, и родители, я думаю, тоже.
Такий захват у мешканців військового містечка викликало свято на честь відкриття сучасного дитячого майданчика в рамках нового соціального проекту «Містечко дитячих мрій», що відбулося двадцять восьмого червня. Від нових розваг у дітей сяють очі, та й для батьків радість не менша. Тепер і їх мікрорайон може похвалитись новими гойдалками, гірками, пісочницями, лавками та місточками. А все тому, що є такі небайдужі люди, які щиро вірять у дитинство, казку і вкладають свою душу та сили у наше майбутнє, наших дітей. Це меценати, депутат Чернігівської обласної ради Анатолій Мирошниченко та депутат Київської міської ради Сергій Варнавський.
Це вже третій дитячий майданчик, встановлений в рамках проекту «Містечко дитячих мрій». Меценати об'єдналися, адже з військовим містечком їх пов'язує багато років служби у авіаполку, який базувався в цьому мікрорайоні.
Яскравий, різнокольоровий майданчик одразу ж полюбився маленьким мешканцям військового містечка. Дітлахи спробували на міцність усі ігрові елементи. Малеча ділиться. Гратись на свіжому повітрі стало вдвічі цікавіше і веселіше. Адже до оновленого двору, щоб погратись, почало приходити багато дітей з інших будинків.
На майданчику дуже весело, дуже багато людей, щоб було з ким познайомитися, щоб покататися, щоб підняти свій настрій.
У захваті від змістовного дозвілля малечі і їх батьки. Дорослі не натішаться веселим сміхом своїх чад та не перестають дякувати Анатолію Мирошниченку за подаровану радість.
Мы очень рады, что в нашем городке Мирошниченко открыл такой майданчик, в котором дети хорошо будут отдыхать, и маленькие, и большие, это очень всем интересно.
Когда-то на этом месте, еще в советское время, был майданчик, который был сделан просто из дерева. К сожалению, дерево не вечно, все погнило, все выбросили, и нашим детям негде было гулять. Я очень благодарна э, все-таки нашим офицерам запаса, потому что бывших офицеров не бывает, Мирошниченко и Варнавскому, что они не забывают те места, где началась их, в общем-то, трудовая деятельность послевоенной.
День відкриття дитячого майданчика у військовому містечку став по-справжньому святковим для всіх його мешканців. Анатолій Мирошниченко подарував малюкам справжню казкову програму з аніматорами, іграми, конкурсами та солодкими призами. Завдяки старанням мецената Анатолія Мирошниченка вже в трьох мікрорайонах з'явились новенькі дитячі майданчики. І на цьому благодійник зупинятись не збирається. На його думку, дитячий майданчик – це відмінне місце для розвитку здорової, самостійної та впевненої дитини.
Цей дитячий майданчик розрахований і на діток від трьох до чотирнадцяти років. Е, Майданчик виготовлений із екологічно чистих матеріалів, е, сертифікований, тому е, наші дітки будуть в безпеці. І я думаю, сподіваюся, що він ще багато років послужить нашій малечі і не одне покоління виросте на цьому дитячому майданчику.